Компаніям Samsung і Apple вже варто починати боятися, тому що на арені з'являється новий Moto Razr 60. Чи дійсно це так? Давайте розбиратися. Всім привіт! Ви на каналі Просто Речі UA. Нещодавно у мережу X перед офіційним запуском Moto Razr злили високоякісні lifestyle зображення цієї новинки у світі смартфонів. Тепер давайте подякуємо за це все інсайдеру Евану Бласу, тому що ці фото злили в мережу всього за декілька днів до офіційної презентації Razr, яка запланована на 24 квітня. І ми з вами вже маємо можливість побачити можливий майбутній дизайн новинки. Планується, що дана модель вийде у трьох кольорах, ще й із різними текстурами. Темно-синій варіант має рельєфну поверхню, зелений варіант Spring Boot виконана із веганської шкіри, і світлий варіант має назву Light Test Sky і м'яку зернисту текстуру. Поки що не зрозуміло, чи це пластик, чи матове скло. Я, якщо чесно, віддав би перевагу склу, за рахунок цього буде відчуватися ще більша статусність цього пристрою. Але вже дивлячись на фото, можна констатувати, що смартфон виглядає дуже і дуже преміально. По характеристикам, знову ж таки, правда чи ні, побачимо на презентації, але в мережі вже є наступна інформація. Смартфон отримує начинку Snapdragon 8 Elite у парі із графічним процесором Adreno, операційна система Android 15. Все це забезпечить відчутне зростання продуктивності у порівнянні із попередніми поколіннями. І, до речі, на думку деяких поціновувачів, це дозволить Razr 60 скласти конкуренцію Samsung Galaxy Z Flip 6. Основний дисплей у смартфоні має бути 7-дюймовий Super HD LTPO AMOLED із 120% колірної гами DCI-P3, частотою оновлення 165 Гц HDR10+ і піковою яскравістю 4500 ніт, а також Dolby Vision. Нічогенько так, правда, друзі? Зовнішній дисплей має бути 4-дюймовим LTPO AMOLED екраном із роздільною здатністю HDR10+, 100% гамою кольорів DCI-P3, 10-бітним HDR і частотою оновлення також 165 Гц, піковою яскравістю 3000 ніт. Крім того, очікується до 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X та 512 ГБ вбудованої пам'яті. Також за деякими запевненнями це може бути розширено і до 1 ТБ.
А оце, друзі, вже також реальна заявочка на флагманський рівень смартфонів. Батарея на 4700 мАч і швидка зарядка на 68 Вт. Також помічаємо у плюси для Razr 60. Що по камерам, запитаєте ви? А тут також все ок. Передбачається, що смартфон буде оснащений 50-мегапіксельною основною камерою з ОІС діафрагмою 1,8 та 50-мегапіксельним надширококутним об'єктивом із функцією макрозйомки і фронтальною камерою також на 50 мегапіксель. Коротше кажучи, монстр. Але ціна, друзі, за попередніми витоками вона буде стартувати від 1300 євро або там близько 1500 доларів. І тут не буду лукавити. Думаю, за такі технічні характеристики ціна дійсно норм. Але все ж таки, друзі, є але. Особисто я буду чекати iPhone 17 Pro Max. Сподіваюсь, цього разу компанія Apple нарешті зробить щось революційне і порадує вже нарешті мене. Пробачте мені за мій смак і уподобання, поціновувачі мото, але є те, що є. Тим не менше, я думаю, що смартфон Moto Razr 60 або Moto Razr 2025 також гарна новинка у світі смартфонів, яка заслуговує на увагу. Тим більше, що це не моноблок, це вже якийсь, знаєте, така жабка, умовно кажучи. Ну, виглядає він дійсно дуже-дуже цікавим і апетитним. Подивимося презентацію і подивимося вже перші огляди тих, хто придбає цей смартфон, як він на практиці. В принципі, мені він подобається, але я, повторюсь, більше поціновувач компанії Apple, ну такий вже, який є. Дякую за вашу увагу, друзі, і до нових зустрічей.